Вправа п'ятсот п'ятнадцять. Число сім цілих одна третя. Перше завдання збільш на одну другу. Ну що ж, стартуємо, давайте збільшувати. Це означає, потрібно додати одну другу. Записуємо тоді сім цілих одна третя додати одну другу. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати, давайте дроби будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде шість. Додатковий множник, тоді до одної третьої це буде два, до одної другої це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що це вийде сім цілих. два помножити на один це буде два. два помножити на три це буде шість. Отже, сім цілих дві шостих додати. три помножити на один це буде три. три помножити на два це буде шість. Додати три шостих. І це дорівнює. Ну що ж, сума цілої частини це буде сім цілих. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, буде два додати три. Записуємо шостих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде сім цілих. два додати три це буде п'ять. Записуємо шостих. Є? Ну що ж, отже, у нас вийшло сім цілих п'ять шостих. Переходимо до другого завдання. Отже, число сім цілих одна третя зменш на одну шосту. Тоді потрібно відняти одну шосту. Записуємо тоді в другому завданні сім цілих одна третя відняти одна шоста. І це дорівнює. Щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. В нашому випадку це буде одна шоста до шість, то додатковий множник до одної третьої це буде два. То записуємо тоді, що у нас вийде сім цілих, два помножити на один це буде два, два помножити на три це шість, сім цілих дві шостих відняти одну шосту. І це дорівнює. Різниця цілої частини буде просто сім. Далі знаменники в нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, буде два відняти один шостих. Це дорівнює сім цілих, два відняти один це буде одна. Записуємо шоста. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Отже, число сім цілих одна третя збільш у три рази. Ну, потрібно тоді помножити на три. Записуємо сім цілих одна третя, множимо на три. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному робити. Можна сім цілих одна третя перетворити у звичайний дріб. сім помножити на три це двадцять один, плюс один це буде двадцять два. Записуємо третіх. Помножити на три. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо двадцять два, що множиться на три. В знаменнику записуємо третіх. І це дорівнює. На три скорочуємо і чисельник, і знаменник. Це у нас буде по одиниці. І тоді в нас вийде двадцять два перших, або просто двадцять два.
Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, число сім цілих одна третя зменш у два рази. Записуємо тоді сім цілих одна третя. Якщо потрібно зменшити в два рази, ділимо на два. І це дорівнює. Ну що ж, сім цілих одна третя записуємо у вигляді звичайного дробу, ми вже це робили, за як двадцять дві треті. Так, поділити. Двійку запишемо як дві перших. Це буде також двійка. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це буде двадцять дві третіх. Тоді, що множиться, обернений дріб до двох перших – це одна друга. І це дорівнює. Тоді в чисельнику у нас буде двадцять два, що множиться на один, в знаменнику три, що множиться на два. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. двадцять два, що ділиться на два, це буде одинадцять. А два, що ділиться на два, це буде один. Тоді в нас вийде в чисельнику одинадцять, що множиться на один, одинадцять. В знаменнику три, що множиться на один, це три. одинадцять третіх. Виокремлюємо цілу частину. дев'ять третіх це буде три цілих. дев'ять, що ділиться на три, дорівнює три. Тобто ми виокремлюємо цілу частину, це буде три цілих. дев'ять третіх забрали, ще залишиться дві третіх. Є? Тобто у нас вийшло три цілих дві третіх. Ну що ж, ось таке завдання на дії з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.